Вітання 24 січня, 17:15. Йду на кришу монастиря. Захід сонця. Алілуя. Така благословна краса, ну не можна не засняти. Ніжні кольори. 17:15. Дякую Боже за день. 24 січня 24 року. Дійсно, благословенно красиве небо. Але найбільша цінність, що воно мирне небо. І ми, українці, це знаємо. Хто хоч навіть один день був під сиренами, да? Так, дуже, коли виїжджала з України, то було страшно, так. Був переїзд важкий, в плані того, що обіцяла міст підірвати, да? І ми на тому мосту стояли, ну, напевно, 3 години. То, звісно, то тільки молитися. Звісно, ми не знаємо дати нашої смерті, ти тільки знаєш ти, Боже. І все в твоїх руках, і жодна волосина не впаде з нашої голови без твого відома. А якщо Дух Святий вас веде, каже щось робити, попросіть підтвердження, переїжджати там, по регіону України чи в іншу країну. Слухайте, бо то теж певні екзамени. Взагалі з Італії з криші монастиря знімаю, до нас прихистили італійці вже понад рік. А взагалі Італія з 15 року, і це теж було таке нелегке рішення вийти з зони комфорту. Поїхала в Італію, потім в мене ще була поїздка, ну, працювала ще в Польщі недовгий час, нетривалий, але теж досвід, да? Коли ти сам їдеш без нікого, і ти розумієш, що тільки надія на Бога, в тобі, Боже, тільки сила, ти я той, хто поруч, да? В випробуваннях, і в екзаменах, і в благословіннях, в горі, в радості, як то кажуть. У Біблії недаремно кажуть, що зараз ми живемо в останні часи, і наречена готується до зустрічі з нареченим, да? Ісус. Але цікава думка і від церкви Всемогущого Бога, що вони вже кажуть, що вже Царство Небесне тут, вже суди Божі відбуваються. Тобто, перше, це суди з Дому Божого, да? Тобто ми повинні, християни, да, перші каятись, і дуже багато пасторів кажуть, що треба щоденно приймати символи крові і хліб, да? Щоб обновлятись, очищатись. До речі, слухайте лекції Керолайн Ліф, благословення лекції. Християнка, яка досліджує мозок понад 30 років. Дійсно, то про те, що наші думки, вони дійсно Скажімо так, сіє і нечестивий, да, певні думки, якщо ми не молимося. Але якщо людина молиться, Дух Святий що благо направляє, що ні відведи, то відповідно віруючим все на благо. Да? Тож мудрості, Дух Святий говорить ще, що важливо. А важливо, щоб кожен, хто дивиться це відео, вчитись бачити, да? Дивитись і бачити, проважати захід сонця, да? Бачити в цьому цінність. Нагадаю, що коли було весілля мого брата, я тоді, мені було 13 років, то був 91 рік, 24 серпня, отак співпало, да. Я бажала декілька разів мирного голубого неба, і всі сміялися. Але тепер дійсно то вже не смішно. А зараз я вручила брата свого в твої Божі руки. І хоча він має четверту стадію раку, і врачі якось так скептично на то ставились, весна, прогнози були, що, дай Боже, хоч літо проживе, да? А він, слава Господу, прийшов 2024, алілуя. Так, зробив 12 хімій. Але я згадую також, Дух Святий зараз нагадує, Бенні Хіна говорив, він ж молиться за зцілення, так? А раз він підійшов до однієї жінки, яка була на колясці, Дух Святий побудив його підійти, да? Він, ну, думає, значить, молитися буду. Він каже, хочу за вас помолитися. Вона каже, ні, мені не треба молитися, сама хвороба мене спасла. Тобто її життя було якесь, ну, скажімо так, без Бога, да? А іменно хвороба її привела до Бога. І вона каже, мені не треба зцілення. Вона каже, ну я не поняв, що я прийшов, я каже, хочу помолитися з вами за вас. І він тоді впав на коліна, і вони разом молилися. Він відчув ту присутність Бога, що да, тобто Бога нічого не випадково. Якщо спасти, він допустить, да, ну, скажімо так, людина йде не в ту сторону, да? Відповідно, з ким вона йде? Ну, відповідно, не з Богом. Да? І коли вже Бог так відпускає її, да, відповідно, вже вона в руках іншої сили. Але Бог наглядає, звісно, і зачасту ми люди в таких випробуваннях починаємо все-таки молитися. Да? І тоді, бо тіло тимчасове, а дух вічний, да? І ми не знаємо, то може пасти машина, приїхати машина, пасти кирпич або пасти ракета, да? Як зараз в Україні, на жаль. Так само і тут землетруси в Італії, особливо люди, які я жила в Неаполі, також, ну, працювала в Неаполі в регіоні. І там взагалі люди живуть на вулкані Везувій, який ще діють, ну, в плані він ще дихає. Я була на тому вулкані двічі. Взагалі в Італії з 15 року. Тож, Дух Святий, відкривай кожному свої істини, відкривай твій план, вчи нас дивитись і бачити, йти туди, де ти хочеш, щоб ми вели, йшли.
Слухати те, що нас збагачує, да, духовно, дивитися, тобто фільтруйте, що ви дивитесь, що ви слухаєте. Мимо Дух Святий зупиняє вчасно, да, бо я там включила новини і розумію, що щось я хочу послухати, а щось швидко промотую, щоб то якби не зависати на тому. Звісно, треба мати якусь в курсі подій, да, наприклад, я про Ємен не знала, да, що війна, да, мені так сказали, я так чуточку вчора переглянула інформацію коротко. Тож, дійсно, живемо в останні часи, суд Божий відкриті, я вірю в те, що вже відкриті. Тож нам, християнам, бо перший суд – це з християн, да? Кожен за себе дає відповідь. Каємось щодня, сповідуємося, да? Очищаємося, як Керіван лекції рекомендую, вона каже, обнулення, да? Є таке в Біблії обнулення, обновлення разума, да? В Біблії теж такі слова, що 24 часа і обнулення. Да? Тобто, взагалі, день це від... От захід сонця відбувся, вже все, активується вже 25 січня, да? Так. Тож, там десь місяць воно схований. В коментарях поради, що Дух Святий дасть. Дивіться, можливо, попереднє відео щоденник Лана, да? І ведіть свої духовні щоденники. Щодня духовна їжа, вона просто зараз необхідна, як повітря. От просто не дихайте. От так само і наш дух, він потребує духовного кисню, да? Він потребує духовної їжі. Комусь це, як то кажуть, грудне молоко, да? Комусь вже тверда їжа, така вже м'ясо, да? Скажімо так, духовне. Да? З такого м'яса рекомендую тему для чоловіків з духа виходить, яку повинні послухати жінки, да? Це крик німого. Також благословенна тема Друг Ісуса, потужна тема. Transformation Center, Друг Ісуса. Ну і інші, які Дух Святий вам дасть. Також Іван Пендлишак, наш український Давід, щирий серцем пастир, який говорить, як є, так само Давид, він і грішив, і каявся, да? Ну, він був щирим серцем. Ми можемо надівати маску, що у нас все добре, але ні. То певні випробування, як і з моїм братом, да? І я по-перше дійсно дуже переживала, то також на моєму здоров'ї сказувалося, бо вся родина переживала. Потім я почала кричати на своїх рідних. Так, стоп. <laughs> Чого ви плачете? Людина ще жива. Так, четверта стадія, так, печінка збільшена в 2 рази, так, треба донор, я буду ним. Все, стоп, баста. Надо хімії, хай проходить. І все, вже сьогодні 12-та хімія, алілуя, прийшов новий рік.
Тобто, алілуя, живий і служить Богу, до речі. А зараз прославляє Бога в храмі. Тож Бог його через хворобу спас, я можу так вже сказати. Да? Ну, звісно, ще в процесі, але вірю. Тож, мудрості. Вся слава за все тобі, Боже. Я знаю, що це нічого не випадково, дійсно, то факт. Все, що ми притягуємо, то наші екзамени. Дивіться, спектакль «Был вечер, было утро, день шестой». Фільм «Хижина», «Материнська любов». І в коментарях поради. Слава тобі, Боже, дякую за таку красу. Алілуя. Дивитися.